Всім привіт! З вами команда Автопарк, місто Львів. У нас нове надходження Renault Megane дві тисячі тринадцятого року випуску. Автомобіль пригнаний з Європи, має одного власника в Україні, білого кольору, чудові приємні комплектації, півтора літра дизель, класична механічна коробка передач, самий надійний варіант. Має гарну комплектацію, текстильовий салон, клімат-контроль двохзонний, навігаційна система, система старт-стоп, A U X, C D та радіо, мультикермо з круїз-контролем, повний електропакет, система вільні руки, датчик світла, датчик дощу та старт-стоп. Автомобіль в чудовому стані, ніяких вкладень як технічно, так і візуально не потребує. Є невеличка подряпина на передньому бампері. За бажанням можна легко виправити. Автомобіль ви можете придбати в кредит, в лізинг або за готівку на львівському філіалі компанії Autopark точка U A. Знаходимося ми за адресою вулиця Володимира Великого, два. Звертайтесь.